Сьогодні будемо святкувати Вечерю Господню, і я нагадаю, в чому її суть. Спочатку коротко скажу, що право приймати мають ті, хто є членами церкви, сповідав свою віру перед Господом, як ви недавно бачили, коли приєднувались до нашої общини. І також можуть члени інших церков, якщо ви в мирі зі своєю церквою і там регулярно приймаєте причастя. Ще не можуть малі діти після конфірмації, після підтвердження своєї віри. Сама суть вечері Господньої, ви знаєте, що Господь це вперше здійснив і заповів під час своєї останньої вечері, тому і називається Вечеря Господня, коли вони здійснювали Пасху, з одного боку були символи Старого Завіту, коли згадували то, як Бог вивів з Єгипту, а з іншого боку Христос взяв просто хліб і переламав просто вино, і цим Він вказав на себе, як на того істинного Агнця Божого, кров якого захищає від гніву Божого, кров якого дає прощення гріхів, і завдяки його смерті і воскресінню здійснюється новий вихід з рабства гріха у світло улюбленого Сина Божого в Його царство. І коли Христос заповів це здійснювати, для чого Він це заповів? Для того, щоб зміцнювати нашу віру. Для того, щоб ми могли засвідчити нашу відданість Господу Ісусу Христу. Але насамперед скажемо про те, що причастя, як і хрещення, це знак і печать завіту благодаті. І вказують нам насамперед на те, який Господь, що Він для нас зробив, що Він пообіцяв. Бо Він підтверджує цим, що всі Його обіцянки вірні, що ті, хто вірують в Нього, уже отримують прощення гріхів через Нього. Він підтверджує обіцянку, що Він прийде у славі. Тому ми звершуємо це, як написано, аж поки Він не прийде. З вірою не тільки в те, що Він помер за наші гріхи, але з вірою в те, що Він зараз праворуч Бога Отця, і Він прийде у славі судити світ, і тоді ті, хто належать Йому, будуть прославлені.
І також Він підтверджує цим, що кожен момент Він турбується про тих, хто довірився Йому. Він підтверджує, що Він з нами. І тому, здійснюючи вечерю Господню, ми духовно насамперед бачимо нашого Господа. Ці видимі знаки вказують на Нього, того, хто помер, але й воскрес для нашого оправдання. І це надзвичайно важливо для нас пам'ятати, і тому й написано, що це робіть на спомин про мене. Господь бажає, щоб наші очі були зосереджені на ньому. І це дуже важливо зараз, коли стільки багато є загроз, коли йде війна, коли так багато переживань у християн, переживань за тих, хто на фронті, переживань у тих, хто на фронті, переживання мамів за своїх дітей, які служать, переживання тут, у тилу, куди все ж прилітають ракети ворожі. І є багато різних переживань. Але Господь бажає, щоб ми пам'ятали, Він нас любить. Тому, коли ми звершуємо це причастя, через це Він буде говорити до сердець кожного. Я віддав за тебе самого себе. І я люблю тебе, і я тебе не покину ніколи. Господь вірний, і надзвичайно важливо, щоб ми пам'ятали це серед цих всіх тривог. І звичайно, що і ми підтверджуємо свою віру і знову посвячуємо себе Господу. Ми йдемо за Ним щиро, але не ідеально. І тому це момент, коли Господь запевнює нас і в прощенні гріхів, і це і момент, коли ми кажемо: Господи, Ти є сенс мого життя, Ти є моє життя, через Твою жертву я живу, я живу вірою в того, хто мене возлюбив, і віддаю себе знову і знову Тобі. Ми приймаємо Господа всім серцем, і ми віддаємо себе Господу. Хай Господь благословить всіх нас, щоб духовно через це таїнство ми бачили Його. Давайте зараз встанемо і помолимось перед звершенням таїнства.
Господи, Боже наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти так возлюбив нас, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І через це Ти говориш нам в Слові Твоєму, і в цьому Ти запевняєш нас через таїнство. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти заповів святкувати вечерю Господню. Ми дякуємо, що й через неї Ти звертаєшся до сердець наших. І ми просимо, щоб Ти освятив ці хліб і вино для використання в цьому таїнстві. Але найбільше ми просимо про дію Духа Твого Святого в наших серцях, щоб нам приступити до причастя з вірою і покаянням. І ми просимо, Господи, прости нам гріхи наші. Господи, Ти знаєш кожного з нас, і Дух Твій Святий показує кожному з нас кожен день, в чому ми не праві, що ми не так зробили, не так сказали. І, Господи, не те подумали, не до того прагнуло серце наше. І ми просимо, прости нам. Прости нам, коли ми забували про Твою любов, коли ми лякалися людей, коли ми гордилися над людьми, коли наші слова не відповідали Твоїм заповідям. Ти знаєш кожного з нас, всю нашу поведінку, наші думки, наші прагнення, наші погляди. Господи, ми просимо, прости нам гріхи наші і зміцни нашу віру в Тебе. І сьогодні ми просимо, як ми чули в Слові Твоєму, щоб Ти очистив наш духовний зір. Ти вже нам дав бачити Тебе як Бога втіленого, як Месію, який постраждав за гріхи наші. І допоможи нам ясно Тебе бачити, ясно розуміти Твої заповіді і слідувати за Тобою, і щоб наше серце було наповнене пізнанням Твоєї слави. Господи, веди нас за Тобою. Тримай нас міцно і введи в Твою славу. І ми дякуємо Тобі, що через це причастя Ти бажаєш запевнити нас в цьому. Благослови звершення цього таїнства і відкривайся нам. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка. Я запрошую пресвітера Юрія для допомоги в таїнстві.
Господь наш, Ісус Христос, в ту ніч, коли був виданий, взяв хліб, переломив і сказав своїм учням: прийміть, споживайте, це тіло моє, яке за вас віддається. Це робіть на спомин про мене. Так само після вечері він взяв і чашу, і, віддавши подяку, як і ми зробили його іменем, сказав: ця чаша – новий заповіт в моїй крові, яка за багатьох проливається для прощення гріхів. Пийте з неї всі. Запрошуємо підходити учасників таїнства.